Роком вас вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці горіло та й в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та 100 років прожили. Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Васильчику, посієм тебе в городчику, будем тебе шановати, по три рази поливати. Наша Маланка качури пасла, поки вечірня зоря не згасла. Ой, пасучи загубила, шукаючи приблудила, приблудилася в чистеє поле, аж там Василь сіє й оре. Ой, не сіє, ой, не оре, за Маланкою нашою ходить. Наша Маланка чесна і горечна, сіяти, орати, красти, хліб збирати. Христос ся рождає!
Нині Мелані, а завтра Василі. Наша Маланка файна ґаздиня. І худобу обійде, і позамітає, і до файних хлопців поморгає.
Наша Маланка лиш до файних хлопів моргає, а в хаті на збитки лиш замітає.
Ой, а дайте-но я вас полікую, бо я всі хвороби носом чую.
Дайте я вам погадаю, я усі хвороби спідницю розганяю. Стільки краму маю, продаю, що можу.
Це для вашого дому.
Станки, мила, іголки, та ще й файні майки на дівки.
Нині вам засіяли і вас привітали.
Щастя, здоров'я вам всім побажали.
Ось чи вам ніхто збитки лиха не робили.
Ми цей рік перемогу справили. Христос ся рождає!
Славімо Христа!